Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. В цьому відео я вам розповім, як створити N F T, яку ви можете виставити на продаж на сайті OpenSea. Цей процес займає часу не дуже довго і це можна зробити безкоштовно. Тож кожен, хто бажає, може створити свою власну N F T, чи N F T колекцію, чи це просто якась буде одна картинка, так, та виставити її на продаж. Як це робити, давайте будемо дивитись. Єдине, що вам треба буде зробити, це створити гаманець metamask, якщо у вас його ще нема. Як це зробити? Посилання на інструкцію буде десь отут зверху. Тож переходимо та дивимось далі. Після того, як ви створили гаманець metamask, або якщо він у вас вже є, вам треба обов'язково додати мережу Polygon. Ця мережа потрібна для того, щоб ми могли безкоштовно створити N F T-картинку, яку потім ми розмістимо на сайті OpenSea та виставимо її на продаж. Тож переходимо на OpenSea. Тут є дуже багато різноманітних картинок, по категоріям можна відібрати. Є як окремі якісь картинки, так є і колекції, колекції картинок. Тож, перейшли на сайт OpenSea, далі натискаємо Connect Wallet, metamask. Таким чином ми під'єднали свій гаманець metamask до сайту OpenSea. Далі переходимо, ось тут є такий кругляшок, натискаємо профіль. Ось так виглядає конкретно мій профіль, ви його оформлюєте вже по-своєму, як вам більше подобається. Що робимо далі? Далі натискаємо знову на цей кругляшок і натискаємо е- колекції, мої колекції. Воно зв'язує вас з metamask гаманцем, треба підтвердити. Підписуємо. І далі, бачите, в мене вже тут створені колекції. Ми зараз будемо з вами створювати з нуля нову колекцію. Натискаємо Create Collection, вибираємо друге меню, не першу галочку ставимо ось тут, натискаємо Confirm. Далі нам треба поставити назву. Яка це у нас буде назва? Я підготував тут уже картинки, це буде там космонавт з квітками, так? Писати треба все на англійській мові. Тож я використовую для цього перекладач. У нас буде космонавт і квіти. Копіюємо, вставляємо сюди назву. І далі опис. Треба також написати якийсь опис. Також я це підготував вже. Це буде арт-колекція, космонавт і квіти. Також це копіюю, вставляємо сюди. Є. Далі ми вибираємо, яка це буде категорія. В мене це буде категорія арт. Потім ми вибираємо блокчейн. Блокчейн Polygon. Для цього нам і треба було на metamask створити, додати точніше мережу Polygon. Тож вибираємо Polygon, бо тільки на Polygon можна це зробити безкоштовно. І далі ми вибираємо, в яких активах ми можемо приймати платню, так, за наші картинки. Тут вибрано по замовчуванню Ефір та Matic. Можна ще додати U S D C та, наприклад, D A I.
Так, потім вибираємо, який формат буде. Ну, хай буде по замовчуванню е- середній, так? І далі нам ще треба додати, бо нас далі не пропустить, якщо ми натиснемо «Зберегти», бачите, випадає така ось помилочка, нам треба додати сюди картинки титульні. Для чого вона потрібна, зараз зрозумієте. Дивіться, натискаєте плюсик, в мене вже відібрані картинки. Це у нас буде такий ось астронавт і квіти. Так, додаємо відкрити, потім другу, другу, хай це буде ось така, і третя, і третя. Я гадаю, що, ну, хай буде ось така, квіти будуть. І тепер ми зберігаємо. Все, зберігли, і ось так виглядає наша титульна обкладинка цієї колекції. Тобто ось буде перша картиночка, ту, яку я вибирав, так, і ось остання з цими квітками. Тобто людина, яка сюди перейде, вона вже побачить, що, е, яка це колекція. Тобто буде видно, що це астронавт і квіти. Так? Це у нас титульна просто картинка. А зараз ми будемо з вами створювати конкретно N F T. Для того, щоб створити безкоштовну N F T та додати її в цю колекцію, ми натискаємо знову ж на оцей кругляшок і натискаємо Create, створити. Так, далі натискаємо сюди, вибираємо першу нашу картинку. Е, перше, ви повинні, е, я, наприклад, як зробив, пронумерувати їх, щоб вони у вас не плуталися, так? І треба знати розмір цієї картинки. У нас буде розмір тисяча чотириста п'ятдесят шість на вісімсот шістнадцять. Ось е, перша картинка отака буде. У мене вона підписана «Астронавт та квіти», номер нуль нуль один, е, формат JPEG. Відкриваємо її і сюди пишемо назву. Завчасно я копіюю, ставлю назву і ставлю обов'язково, що це в мене буде номер. Поміняємо. Отак, номер нуль нуль один. Так, далі друге меню пропускаємо, а сюди треба обов'язково написати якийсь опис. Я скопіюю оцей. Так, ставимо сюди. Далі вибираємо, в яку, так як в мене вже створено багато колекцій, так, вибираємо конкретно цю колекцію, яку ми створили тільки що, астронавт та квіти. Натискаємо. Далі нам треба написати якісь параметри. Тобто натискаємо плюсик і пишемо type file. Все пишеться англійськими буквами. Так, type file, формат JPEG. У мене JPEG. Якщо у вас буде якийсь другий, там P N G, наприклад, картинка, то ви це вказуєте. Але це не обов'язково робити так, як я це роблю ось конкретно зараз. Ви можете тут щось друге вписувати, так? І розмір пишемо size тисяча чотириста п'ятдесят шість ікс, е, забувся, давайте подивимось.
Свойства. тисяча чотириста п'ятдесят шість на вісімсот шістнадцять. На вісімсот шістнадцять. Зберегти. Можна ще якісь параметри додати, я е, тільки отакі два додаю. Далі спускаємось трошки нижче. Оці всі е, плюсики, які йдуть далі, я їх пропускаю. Е, оці всі галочки також пропускаю. Далі, ось тут, де стоїть е, одиничка, це ми вибираємо, скільки картинок буде створено. Тобто ми можемо цього астронавта створити в одному екземплярі. Якщо ми залишимо тут один, вона буде створена в одному екземплярі. Якщо ми поставимо, наприклад, тут цифру десять, то таких картинок буде створено десять, і їх зможуть купити, не одна людина зможе купити, а, наприклад, десять людей зможуть купити. Можете поставити сто. Я зазвичай створюю в одному екземплярі. І далі дуже важливо, вибираємо тут, де блокчейн, тут ми вибираємо полігон. Бо тільки на полігоні ми можемо створити цю картинку безкоштовно. Вибрали полігон і натискаємо Create. Далі е, вказуємо, що ми не робот. Тобто треба пройти ось таку капчу. Все, друзі, наша N F T-картинка вже створена. Тобто ми її зараз створили і нам залишається тільки виставити її на продаж. Закриваємо це віконце. Отак вона виглядає. І ми натискаємо List. Тобто ми хочемо її е, поставити на продаж. Лістинг. Натиснули сюди. Тут нам треба вибрати, що, е, в чому ми хочемо її продавати. Або в ефірах, або в Matic, або U S D T. Е, давайте я поставлю, наприклад, Matic. Matic і поставимо ціну. Ціну, друзі, ви можете виставляти любу. Ви можете за картинку поставити ціну як один долар, так і тисячу доларів, і десять тисяч доларів. Це вже е, як хочете, абсолютно. Давайте я поставлю десять доларів. Е, це в нас буде десять матіків, це скільки? десять матіків по поточному курсу це сім доларів. п'ятнадцять. Хай буде п'ятнадцять матік. Ось п'ятнадцять матік. Я хочу отримати п'ятнадцять монет матік за оцю картинку. Ось я ставлю цифру п'ятнадцять. Якщо ви хочете, ви можете поставити і тисячу п'ятсот і продавати цю картинку за тисячу доларів. Це ваше право. Так, я поставлю п'ятнадцять і вибираю е, срок, е, на який буде опублікований е, цей е, пост, так? Е, ця картинка, скільки вона буде тут знаходитись, е, поки її не куплять. Максимальний е, термін шість місяців. Я ставлю шість місяців. І натискаємо Complete. Далі нас перекидає на metamask. Нам треба підтвердити цю, ну, підписати цю угоду, скажімо так. Це безкоштовно, друзі, нагадую. Підписуємо. Все. У нас все створено. Переходимо в View Listing.
І в нас ми бачимо, що ми створили N F T картинку отакого космонавта, так? Вона коштує одинадцять доларів по поточному курсу, тобто п'ятнадцять монеток Matic. Ось так вона виглядає. Давайте подивимося, як вона виглядає в нас в колекції. Дивіться, натискаємо на оцей кругляшок і натискаємо My Collection. Ось бачите, в мене різні колекції створені. Переходимо сюди на цього астронавта. Переходимо сюди. І бачимо, що в нас створена одна N F T картинка, яка коштує п'ятнадцять монет Matic. Якщо хтось її купить, друзі, то о, ці кошти вам зарахуються на гаманець Metamask, який ви потім можете конвертувати там в долари, чи в якусь іншу монетку, чи виводити, що, за, що хочете з цими коштами потім робите. Тобто ми створили в цій колекції, тобто ми спочатку створили саму колекцію, зробили таку шапку профіля, так, оформили її красиво, і далі вже наповнюємо цю колекцію картинками. Ми поки що створили одну картинку, це займає десь декілька хвилин часу. Я стараюсь створювати колекції з декількох картинок. Дивіться, я вам покажу. По цій колекції астронавта в мене є сімнадцять картинок. Дивіться, я вам ось покажу. Отакі в мене є картинки. Бачите? І кожну з цих картинок, з кожної з них я зроблю N F T-шку і додам туди. Тобто в мене отут буде не одна картинка, а буде їх сімнадцять. Отака буде колекція. На кожну поставлю ціну п'ятнадцять монет Matic. Якщо ви хочете іншу ціну ставити, ставте іншу. І все. Тобто отаким чином це робиться, друзі, абсолютно безкоштовно. І якщо ви якось свою колекцію що будете продвигати, так, я не знаю, як це можна, або у якихось мережах можете ділитися посиланням. Дивіться, у вас є ось колекція, ось є посилання, так, ви можете поділитись, натискаєте, копіюєте посилання на оцю колекцію і можете, не знаю, там закидувати по соцмережам, по якимось там твіттерам чи інстаграмам, що ось я створив N F T колекцію, переходьте, дивіться, і можливо хтось у вас купить цю N F T-шку. Бо N F T-шок є, друзі, дуже багато різноманітних, є дуже відомі криптопанки, там е, такі були N F T-шки, які продавалися, я не пам'ятаю, там найбільша ціна, якщо я не помиляюсь, сім з половиною мільйонів доларів за одну картинку хтось там заплатив. Тож, звісно, ви можете і поставити мільйон доларів за свою картинку, але не факт, що їх хтось купить. Тож, можете спробувати ось такими простими діями створити якісь там свої колекції, якісь красиві картинки, так? Але дуже важливо, щоб ці картинки були якісь унікальні. Так? Якщо ви їх десь, скажімо, в Гуглі накопіюєте в Гуглі якихось картинок і навиставляєте, то ну, мала вірогідність того, що у вас хтось їх купить. Тобто вони повинні бути якісь унікальні. Я не знаю, якщо ви, наприклад, красиво малюєте, чи там якісь татухи б'єте класні, так, ви можете робити якісь класні фотки, наприклад, тих татуїровок чи своїх малюнків, І переводити їх в цифру, тобто оцифровувати, так, і потім з них створювати N F T-шки і намагатися їх ось таким чином якось продати. Отака, друзі, була коротенька інструкція. Кому було корисно, не забувайте підтримати це відео лайком. Нагадаю, що в нас є телеграм-канал, де ми ділимося дуже швидкою інформацією, і посилання на наш телеграм-канал є в описі під цим відео. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, ютуб-канал. Дякую всім, хто переглянув до кінця. До зустрічі, бувайте!